Сьогодні ви дізнаєтесь, що таке дропшипінг і як на ньому заробляти. Тому сідайте зручно та уважно слухайте. Я думаю, ви не раз чули слово дропшипінг і задумувалися, що це таке. Грубо кажучи, це тема з продажею будь-якого товару. На цьому можна вийти на нереальний дохід в місяць, якщо прикласти частину своїх зусиль, а саме не напрягаючись получити до $500. Більшість людей працюють на важких роботах, віддають остатні сили, щоб заробити на мінімальні потреби, і більшість навіть не задумується, що є такі варіанти заробітку, як, наприклад, цей. Саме на даний момент дропшипінг є досить актуальною темою, оскільки завжди комусь щось потрібно. Для початку ви можете заробити одну сторінку в Instagram, гарно її оформити і згрузити туди декілька товарів. Вони ж будуть продаватися на постійній основі, якщо ви їх, правда, не видалите. Також можна створити свій особистий сайт, на якому ви зможете теж торгувати. Або саме простіше це закидати на OLX. Там, я думаю, точно будуть купувати. Але саме головне в цьому відрізнятися від своїх конкурентів. Тобто придумайте свій дизайн та стиль, щоб бути особливим. Так набагато більше є шансів привабити покупця. А щоб набрати, наприклад, в інстаграмі перших клієнтів, ви можете знаходити сторінки з товаром, таким як у вас, і підписуватися на людей, які підписані на ці сторінки. Якщо, наприклад, у вас буде трішки менша ціна, то вони вже перейдуть до вас. Також можете вкласти в рекламу, це вам точно добавить декілька покупців. Тепер ви спитаєте, а що продавати? А продавати можна будь-що. Одним з найактуальніших товарів є одяг. Або, наприклад, шукаєте якусь цікаву штуку, яка зараз популярна. Це типу як колись були спіннери, потім попіти, і так постійно вигадують щось нове. Головне бути одним з перших в цьому, тоді ви точно не прогадаєте. Купляти товари ви можете, наприклад, на AliExpress. Таких сайтів є декілька з дешевими цінами. Я думаю, ви вже зрозуміли, що таке дропшипінг, як на ньому заробляти. А якщо не дуже зрозуміли, то можете задавати питання, буду на них відповідати в коментах. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.